Шановні гості, глядачі, слухачі, Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день. І зараз розпочинаємо прес-брифінг захоплення Кафедрального собору Православної церкви України в місті Сімферополі. Спікери нашої події: Климент, митрополит Сімферопольський і Кримський ПЦУ, Андрій Щекун, представник Крайової ради українців Криму.
Добрий день, дорогі журналісти, всі ті, хто сьогодні дивиться цей брифінг. Подія, яка вчора відбулася, повинна привернути увагу як суспільства в Україні, української влади, так і міжнародних партнерів, наших дипломатичний корпус, який нас підтримував, і всіх тих, кому не байдуже існування Української православної церкви в Криму. Вчора за рішення арбітражного суду окупаційної влади був здійснений акт вандалізму, закриття і знищення православного кафедрального собору святих рівноапостольних Великого князя Володимира і блаженної княгині Ольги в місті Сімферополі. Це єдиний православний храм, який протягом цих 9 років російської окупації в Криму був основним осередком українства Криму. Це і релігійна складова, і духовна, і культурна. Причина, за якою було прийнято рішення, і чому вчора судові виконавці прийшли до храму, було озвучено представниками так званого Міністерства з майнових і земельних відносин. Вони заявили, що саме через те, що ми не були зареєстровані за російським законодавством і не внесені до єдиного реєстру Російської Федерації, не заключили відповідні договори з так званим міністерством, було прийнято рішення російського суда припинити наше існування в Сімферополі, а взагалі і в Криму. Ви знаєте нашу позицію. Позиція наша полягала в тому, що ми не визнаємо закони Російської Федерації на території Криму. Ми відмовилися від будь-яких реєстрацій і перереєстрацій, на відміну від інших громадських і релігійних організацій, які після 2014 року прийняли рішення жити за російським законодавством. Ми 9 років провели в боротьбі за збереження єдиного українського осередку.
Що зараз відбувається, я не знаю, тому що вчора було влаштовано маски-шоу, були представники судової, виконавчої гілки, судові пристави, які займалися розграбуванням, по суті, цього храму, опечатуванням цього храму, вилученням ключів від замків. Все це відбувалося без присутності представників української громади і духовенства. Я звертаю особливу увагу на те, що знищено єдиний православний храм, знищено православну церкву в Криму. По відношенню до українців здійснено акт етноциду. Багато років я намагався привернути увагу і суспільства, і української влади. Натомість останні роки був розподіл на громадян, поділили громадян України за національною ознакою. Ті, хто залишилися в Криму. І про українців Криму ніхто нічого не говорив. Ми потребуємо захисту, ми потребуємо особливої уваги до тої ситуації, яка сьогодні відбулася. Я нічого не можу вже зробити. Зараз головна мета – хоча б зберегти ці реліквії, святі мощі, ікони, предмети культового вжитку, які там залишилися. Я прошу, я закликаю українську владу дати відповідну оценку діям. Це, напевне, і привело мене сьогодні, щоб голос заявити і озвучити в черговий раз проблему православної церкви в Криму.
Доброго дня всім. Вчорашній день реально продемонстрував всьому світу про те, що з 2014 року система режиму, окупаційного режиму в Криму, вона була ціленаправлена на знищення української ідентичності. Ви добре всі можете спостерігати період 14-15 року, коли спочатку знищили українську мову в Криму. Потім саджали за український прапор, за будь-яку символіку в Криму.
Культурні осередки всі були знищені, перейменування навіть Українського єдиного театру в місті Сімферополі було перейменовано. Вилучення з бібліотек книги, так званої, як вони називали, забороненої книги українською мовою. Це все наслідки, які ми сьогодні маємо, можна говорити чітко про одну чітку річ. В Криму з 2014 року відбувається етноцид українців в Криму, етнічної спільноти, яка є сьогодні найдискримінованішою. Бо тому що сьогодні ми не маємо ні освіти, ні культури, ні церкви, яку вже забирали вчора. Єдиний кафедральний собор, який протистояв цей період часу, вчора закрили. Зламали замки, без попереджень, віроломно, зайшли в храм. На сьогоднішній день ми не знаємо і не володіємо інформацією, що, де знаходиться все майно з собору. Так само і ми не знаємо на сьогоднішній день, де знаходиться майно 2017 року, коли захватили частину Кримської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України в Сімферополі ще в 2017 році, якщо ви добре пам'ятаєте частину. Де знаходиться це майно, ми до сьогоднішнього дня також не знаємо. Це є факт, який ми сьогодні документуємо, знову ж таки, перед правоохоронними органами України, міжнародним співтовариством, тому що митрополит Климент і Кримська єпархія, і я, як уповноважений, вже звернулися до Європейського суду з прав людини, який триває розгляд справи. Парафіяни, які не побоялися в Криму, написали заяви, звернення до Організації Об'єднаних Націй щодо переслідування політичного і неможливості забезпечення права на віросповідання в Криму. Ці всі речі ми суцільно робимо самостійно за ініціативи громадських інституцій. У 2019 році ми ініціювали питання санкційного пакету проти суддів, прокурорів, виконавців, ті, які здійснювали захвати церков по всьому Криму. Бо питання собору кафедрального на сьогоднішній день – це не тільки це єдиного собору в Криму, це питання Євпаторії, де є рішення так званого російського суду про взагалі, щоб ми самі своїми руками знищили, ліквідували церкву в Євпаторії. Тому на сьогоднішній день ми багато чого як громадське суспільство, як Краєва рада українців Криму, зробили для захисту прав, свобод саме Української православної церкви, Православної церкви України в Криму.
Вагомою і значимою такою річчю є санкційний пакет, який все-таки президент України за рішенням РНБО в січні 2022 року ввів санкційний цей пакет. Правда, там всього 18 осіб. На сьогоднішній день потребує цей пакет санкційний розширення. І ми маємо на сьогоднішній день вчорашню подію, і фактично ми маємо вже навіть володіємо, людина, яка організовувала цей захід вчорашній, це Новіков Євгеній Миколайович, так званий судовий пристав Російської Федерації. І далі цей список розширювати і вводити санкційні пакети, тому що зло повинно бути покаране. Окрім цього, на сьогоднішній день ви ж знаєте, що завдяки тому, що митрополит Климент, громадськість ініціювали питання перед державою Україною, було прийнято два ключових рішення, направлених на захист громади парафіян в Криму. Саме це постанова Верховної Ради Верховної Ради України щодо захисту прав і якраз і захисту кафедрального собору, і постанова Кабінету міністрів від 2022 року щодо захисту прав кафедрального собору. Ці два основоположних документа, вони не тільки дають право на захист і забезпечення Кримської єпархії, і в тому числі приміщення, яке знаходиться в місті Сімферополі, вони ключовим тут юридичною складовою є, що це вже проекти рішень, які вже впроваджені в законодавство України, як реінтеграційна складова. В цих рішеннях міститься чітко, що ми будемо робити після звільнення Криму. Чому храм до сьогоднішнього дня не переданий у власність парафіян? Що не зробила держава України до 2014 року? І ми маємо наслідки, коли вона з 2014 по сьогоднішній день неефективно захищає цю громаду і цей храм. Тому на сьогоднішній день ці два законодавчих таких проекти постанови потрібно реалізувати. На жаль, на сьогоднішній день Міністерство культури і інформаційної політики на чолі з Олександром Ткаченком саботують цей процес. І ми, це громада українська, маємо, документуємо цей саботаж, інформаційні подаючи запити в міністерство, бо фактично вони не з сьогоднішнього дня, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, не виконали жодного пункту. А там чітко є прописано, що треба зробити Міністерству культури України в період деокупації і в період реінтеграції, потім уже коли будуть створені, відновлені органи місцевого самоврядування Автономної Республіки Крим, і тоді повинні бути відповідні рішення. На жаль, ми констатуємо ці факти.
На сьогоднішній день подана заява Генеральної прокуратури України щодо відкриття кримінального провадження проти очільника Міністерства культури і інформаційної політики за саботаж, за бездіяльність щодо виконання цих двох постанов Кабінету міністрів України та Верховної Ради України. Про що це говорить? Це говорить про те, що на сьогоднішній день в державній політиці нема чіткого усвідомлення і розуміння того, що відбулося за ці 9 і 10 років в Криму з українською освітою, українською мовою, з українською культурою, з українською громадою, етнічною спільнотою, українською церквою. Фактично знищена українська ідентичність. І коли ми сьогодні в полеміці весь час говоримо про реінтеграцію, що ми будемо робити в перші кроки деокупації Криму, реінтеграції Криму, я ніде не бачу єдиного пункту, на кого ми будемо спиратися в першу чергу. Як ми будемо відновлювати українську мову, українську церкву, українську культуру, як ми будемо формувати українську ідентичність в Криму. І постає питання, ми будемо знову повертатися в той Крим, який був до 2014 року, чи ми будемо повертатися в той Крим, який ми будемо формувати з українською ідентичністю? Це ключове питання, яке на сьогоднішній день ми хотіли би почути від всіх державних органів влади, і в тому числі в стратегії деокупації і реінтеграції Криму, Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, які розробляються сьогодні зміни Радою національної безпеки і оборони України, іншими державними відомствами, представництвом президента Автономної Республіки Крим, Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, Міністерство закордонних справ України, Міністерство освіти. Я прошу сьогодні звернути увагу на питання української ідентичності, на питання відновлення. Тому що на сьогоднішній день Крим – це єдиний регіон в Україні, єдиний, ще раз підкреслюю, єдиний регіон в Україні, де українці є меншиною в меншині. Так, на жаль. І вони потребують уваги, посиленої уваги. Коли нам говорять, чим ми відрізняємося від іншого регіону. От вам одна із причин, чим ми відрізняємося від іншого регіону. І коли прикривалися до 2014 року Автономною Республікою Крим, знищуючи українську ідентичність і саботуючи всі процеси в освіті, культури, постійно, я хочу, щоб всі зрозуміли, ця боротьба була постійною до 2014 року, а в період окупації вона фактично була дуже складною. Тому цей приклад, який відбувся вчора, наочно показує, що пора всім державним органам влади України звернути на це увагу. На сьогоднішній день потрібна увага, не проста увага, а план розгляду питання шляхів вирішення цих всіх питань, які я сьогодні озвучив на сьогоднішній прес-конференції. Я буду вдячний, якщо до сьогоднішнього дня мене почують представництво Президента Автономної Республіки Крим, Міністерства реінтеграції, МЗС, сконтактують з нашою громадою в цих питаннях, і ми готові долучитися до співпраці. На жаль, на сьогоднішній день це непоодинокий випадок переслідування політичного православної церкви в Криму. Ми говорили про Євпаторію. Позаминулого року це село Балки, монастир, коли атакували, фактично зірвали службу Божу. Це спеціальна тактична дія, система на знищення, на асиміляцію українців в Криму. І тут ми повинні розглядати в кримінальному праві, в кримінальних провадженнях питання етноциду, лінгвоциду тих людей, які це здійснювали, притягнення до їх до відповідальності. Наразі в мене все. Я прошу до слова Владика, якщо.
Кожен раз, коли ми підіймаємо питання існування Православної церкви України в Криму, нам говорять, ну це релігійне питання. Це релігійне питання, і воно дуже складне, і не всі закордонні партнери його приймають, бо держави унітарні, і знаходять кучу-кучу різних предлогів, щоб відмовитися від розгляду питання існування Православної церкви України в Криму. Я ще раз і ще раз хочу звернути увагу на те, що українці Криму є єдина спільнота, яка об'єднана навколо Православної церкви України. І саме Православна церква України завжди була і є тим національно-культурним осередком українців, не тільки релігійним, але й культурним, науковим, тому що українці Криму розуміли, що це їх український дім, де вони можуть себе відчувати українцями. За 9 років я жодного разу не був представлений від держави України на міжнародному рівні з проблемою Української православної церкви і існування української громади. Міністерство закордонних справ ігнорує це питання.
Ті поодинокі виступи, які були в Брюсселі, в Страсбурзі, в Вашингтоні, вони були тільки завдяки підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки, які дуже серйозно ставилися і ставляться до цієї проблеми. І сьогодні я можу сказати одне, що Сполучені Штати Америки, уряд, Конгрес більш переймаються проблемою українців Криму. Я звертаюся до міністра закордонних справ України винести це питання на розгляд сесії або Ради безпеки в Організації Об'єднаних Націй. Одне провадження судове в Міжнародному суді ООН зареєстровано, тому що вже громада звернулася. В Європейському суді з прав людини розглядається наше питання. Але я би наполегливо просив знайти можливість представити в Організацію Об'єднаних Націй саме українську громаду Криму, щоб ми перед світом могли пояснити і розповісти, що відбулося. У Гітлера було остаточне вирішення єврейського питання, у російської влади остаточне вирішення українського питання. Вчора, по суті, було знищена українська ідентичність в Криму.
Сьогодні ще хочу додати, вийшла заява Крайової ради українців Криму щодо брутального порушення Росією прав віруючих та громади українців Криму, захоплення пограбування Кафедрального собору Православної церкви України. Держава-окупант Росія вчинила черговий тяжкий злочин і акт святотатства у тимчасово окупованому Криму. 11 травня 2023 року вона силою захопила та пограбувала головний храм канонічної автокефальної православної церкви України, собор святих і рівноапостольних князів Володимира і Ольги Сімферополі. Ці протиправні дії брутально порушують права громади віруючих Православної церкви України в Криму, яку окупаційний режим неототалітарної Росії системно дискримінує з 2014 року. В результаті тиску російської влади, російських силових структур, окупаційної адміністрації та проросійських парамілітарних організацій та вірян на священників Православної церкви України, кількість громад, монастирів та інших структур ПЦУ, раніше УПЦ Київського патріархату, у тимчасово окупованому Криму скоротилася з 45 до 7. В кілька разів зменшилась кількість священників. У 2014 році російські військові захопили силою церкви в селі Перевально Сімферопольського району, в Севастополі, інших громадах Красноперекопська, Сакського району, Керчі, забирали культові приміщення шляхом адміністративного і квазісудового тиску. З 2015 року окупаційна адміністрація прагне відібрати приміщення вірян УПЦ ПЦУ в центрі Сімферополя, де розташований собор Святого Володимира Ольги, ще одна церква управління Кримської єпархії. Церква має договір оренди з тих приміщень до 2050 року. У 2017 році російські силовики силою відібрали частину приміщень, де працювало єпархіальне управління. При цьому вони нанесли тілесні ушкодження архієпископу Сімферопольському і Кримському Клименту, привласнили церковне майно. У 2019-2020 році окупанти продовжили вчиняти квазісудові та фізичні дії, розібрали дах, витягли двері і вікна з метою тиску на вірян і захоплення приміщення кафедрального собору. 11 травня 2022 року російські силовики, нелегітимні судові пристави та російські поліції увірвалися до собору, вигнали вірян, виламали двері і кількох приміщеннях і пограбували майно Кримської єпархії. Того ж дня представники держави-окупанта оголосили про намір передати приміщення собору Православної церкви України, так званій Кримській митрополії Російської православної церкви. Якщо ви знаєте, було три митрополії Української православної церкви Московського патріархату в Криму, а в червні 2022 року вони війшли повністю до складу Російської православної церкви. Тому на сьогоднішній день окупанти говорять про те, що храм, кафедральний собор вони хочуть передати якраз Російській православній церкві. Росія, очікувані наступу українського війська і звільнення окупованого півдня України, намагається знищити духовні центри та святині українців Криму, пограбувати їхнє майно. На жаль, органи державної влади України так і не завершили процес передачі приміщень собору у Сімферополі у власність ПЦУ, що мало б створити умови для ефективнішого захисту прав вірян. У зв'язку з цим ми закликаємо міжнародне співтовариство надати Україні максимально можливу, у тому числі військову допомогу для звільнення тимчасово окупованої території, адже лише відновлення суверенітету нашої держави і міжнародно визнаних кордонах здатне перетворити Крим із території страху і безправ'я на процвітаючий регіон європейської держави, створити міжнародний трибунал щодо злочину агресії Росії, запровадити додаткові санкції до Росії за дії, які порушують права та свободу совісті та віросповідання, запровадити персональні санкції до осіб судової системи Росії та окупованого Криму, силових структур Російської Федерації, окупаційної адміністрації та Російської Православної Церкви, причетних до захоплення собору Православної церкви в Сімферополі. Розглянути ООН питання дискримінації української громади Криму, знищення української мови, культурної ідентичності загалом на тимчасово окупованій території України. Від органів державної влади України ми також вимагаємо на коротший термін передати собору безплатне користування Кримської єпархії ПЦУ, вжити заходів за погодженням із Православною церквою України і митрополитом Сімферопольським і Кримським про передачу собору на баланс Міністерства культури та інформаційної політики України, вжити заходи про притягнення до відповідальності осіб із судової системи Росії та окуповану територію до відповідальності. Краєва рада українців Криму буде спостерігати надалі всі, моніторити рішення державних органів влади, всі рішення окупаційних органів влади, все будемо документувати і формувати такий реєстр документації для відповідних подання до правоохоронних органів України, міжнародних органів судових і тим самим будемо намагатися максимально забезпечувати права наших вірян, права українців Криму на тимчасово окупованих територіях.
Ще раз звертаю увагу на те, що я все ж таки сподіваюся, що міністр культури Ткаченка виконає постанову уряду. В разі, якщо він її відмовиться виконувати, він буде таким же самим злочинцем, як і ті, хто вчора зруйнували православний храм України в Криму. Постанова уряду є, і вона повинна виконуватися, незалежно від уподобань. Дякую всім за підтримку. Прошу як можна більше розголосу, тому що зараз питання полягає в тому, що нам хоча б треба якимось чином зберегти і спасти ті святині, які залишилися. Як це буде, я ще не знаю, але дуже багато вкладено душі, сили, коштів, щоб храм був храмом. Нам треба ваша допомога, нам треба увага і розголос. Дякую всім.
Дякуємо.
Якщо будуть питання, то будь ласка.